Пластикові пакети здорожчали. Відсьогодні магазини зобов'язані відпускати їх за мінімальною ціною від 2 гривень. Таким чином виконують закон про обмеження пластикових пакетів на території України, яким намагаються зменшити кількість використаного пластику. Чи згодні сумчани платити за пакети більше, чи готові взагалі відмовитися від використання пластикової тари – далі в сюжеті.
Покупчиня Ксенія Ніколенко зазвичай ходить до магазину за екоторбинкою. Говорить, про здорожчання пакетів не знала.
Віддаю перевагу екоторбинці, але так як моя покупка сьогодні достатньо така емоційна, ми просто зайшли по дорозі додому, була без пакета. Взагалі за екологію, взагалі підтримую Україну без пластику і відношуся до цього достатньо негативно, але я за переробку.
Не планує переплачувати і покупчиня Анна Кащенко.
Ні, за пакети не готова платити, тому планую переходити на тканеві пакетики. Ну, там, може ж, вони для молочних продуктів, для сипучих продуктів можна використовувати, так що більше і не треба.
Мова йде про здорожчання пакетів товщиною понад 50 мікрометрів. Щоб скористатися пластиковою тарою, тепер доведеться платити за такими розцінками.
Буде альтернатива цим пакетам. Вони можуть
Мінімум 2 гривні за пакет без ручок і бічних складок, 2 гривні 50 копійок за пакет без ручок, але з бічними складками або з ручками без бічних складок, 3 гривні за пакет з ручками і бічними складками.
Власне, це пакети, які зараз є в обігу нашої мережі, вони от понад 50 мікрон, і, власне, на них зросла ціна згідно цієї постанови. Їхня вартість від 3 гривень. Тому вони щільні, міцні. 3-4 гривні зараз у вартості ці пакети. Щільні почали ще раніше використовувати їх у нас
Щільними пакетами в цьому супермаркеті користуються понад півроку. Як альтернативу, говорить Анна Мельник, пізніше планують завести авоськи, овочеві торбинки.
Покупців наших, в них була вартість, але трошки менша. Але це
Що стосується надтонких пакетів, вони, каже, зникнуть з магазину через місяць.
вони і будуть біорозкладні пакети, звичайно, їхня вартість буде трошки дорожчою, але вони будуть кукурудзяні або якогось іншого аналогу. Їхня вартість 100% буде більше 50 копійок, навірно, ну, близько гривні, певно, але ми чекаємо, тому що ці вийдуть з обігу 100%.
Згідно закону, надтонкі пакети, якщо їх використовують для первинного пакування риби, м'яса, сипучих продуктів, залишаться безкоштовними до 2023 року.
Було чистіше, приємніше, та й жити якби на майбутнє мені ще, сподіваюсь, довго.
Сумчанка Анастасія Боярчук каже, відмовитися повністю від пакетів не планує, проте знає, як зменшити використану кількість.
Не існує, тому що повністю без них жити доволі важко, особливо коли там хочеться спонтанно піти, ой, приготувати курку на вечерю, а в тебе немає свого судочка, щоб в той судочок купити курку або чогось такого, і ти все одно її купляєш в пластиковому пакеті. Проте дуже часто ми купуємо там якісь банани, велику кількість, або ж яблука, ягоди, і у нас залишаються ці пакетики, Летючі одноразові маєчки. Можна залишати принаймні оті чисті пакетики у себе вдома і наступного разу, коли ви йдете в магазин, просто йти навіть з цією маєчкою своєю чистою. Усе сипуче можна брати у мішечки, багаторазові з плотної такої тканини. Якщо це щось не сипуче, то є багато сіточок.
Сумчани не мають чіткої альтернативи пластиковим пакетам, вважає еколог Віктор Пархоменко.
Якби не дали, не пояснили. Вийшло, що підняли ціну, а не дали альтернатив. Менше пакети будуть купувати, але йде ініціатива створення паперових пакетів, але тут одночасно навантаження буде на деревну промисловість і збільшиться, зрозуміло, що вирубування лісів. Це теж не є вихід. Вихід найбільш корисний – це використання багаторазових сумок з тканини, і причому які можна пошити навіть самому. Є тканини, які вистачають на багато-багато років. Ну, от кордюра всім відома.
Наступний етап закону про заборону пластикових пакетів на сумчан чекає в березні цього року. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території країни був підписаний 7 червня минулого року і передбачає кілька кроків. Так, на сьогодні пластикові пакети вдвічі здорожчували, повністю ж їх заборонять з березня 2022 року. За їх розповсюдження підприємці у сфері роздрібної торгівлі, громадського харчування та надання послуг платитимуть штраф від 8,5 тисяч до 34 тисяч гривень. Якщо ж на безоплатному розповсюдженні пластикових пакетів упіймають інший суб'єкт господарювання, штраф буде від 1700 до майже 3,5 тисяч гривень.